Ліні не існує, є дефіцит енергії. Я плюс-мінус завжди активний. Побігати супер, в баскет пограти кайф. Боротьба one love. Це все я люблю. А потім заскочити на турнічок чи в зал підкачатись. І при всьому цьому в мене є робота, іноді лекції читаю, іначе вивожу. Але останнім часом, наче батарейка сіла. Спав, прокинувся, вже втомився. І знаєте, стан, наче от такий дурний, вроді хочеш, а тобі нічого не треба, якось все лінь. Ти наче як той камінчик, від якого вода не тече. І знаєте, це не про лінь. Часто це сигнал організму про те, що є дефіцити, тобто нема власного ресурсу на якусь роботу. Тому я вирішив здати аналізи. Тому з вечора оформив аналізи на здачу і ліг раніше спати. І зранку на голодний шлунок пішов здавати аналізи. Бо я знаю, якщо пропала енергія і не відновлюється, ось основні показники, які треба перевірити по аналізам. Феритин: немає заліза, немає кисню, немає енергії. По вітамінам: вітаміни групи Б, B9, B12, D3, а також мінерал магній беруть пряму участь у утворенні енергії. Плюс по гормонам важливо перевірити щитовидку, бо вона регулює енергетичні процеси в організмі. І не зайвим буде пролактин. По моїм аналізам, чому саме в мене немає енергії? По-перше, дефіцит вітамінів групи Б, B9, B12. Немає їх, гірше поступає енергія, мозок і м'язи працюють повільніше. Також низький вітамін D, падає настрій, витривалість і імунітет, плюс погано засвоюється кальцій. А також вірус Епштейн-Барра в активній фазі, а він реально виснажує організм. Тому якщо у вас з'явилась раптова лінь, краще перевірити показники, а взагалі це рекомендується робити хоча б раз на рік чекап, бо краще перевірити, ніж потім лікуватись. Бережіть себе, а норми основних показників, що перевірити, залишу у дописі.